В цьому акті теж ще є посилання державного виконавця теж на пояснення керівника. Зі слів керівника С В Г «Наукпром», зазначені гідроспорудами не користується, а використовує власні гідроспоруди з двадцять першого року. Там такі заяви.
Встановлено, що перешкоду користування е, не виявлено, так?
Так, так. На місці виїхали, встановили, що перешкод не виявлено. Це було встановлено на підставі зі слів керівника, так.
Зі слів керівника С В Г
Використовує.
різними не користується, використовує власні гідротехнічні споруди.
Так, там інших немає, крім тих, які орендує.
Тобто на цьому об'єкті тільки є одні гідротехнічні споруди.
Звичайно, та це ж це, це минулий рибгосп державний, там, ну, це ж комплекс величезний каскад ставків, типу, там немає більше гідроспоруд.
Державні, одні державні.
Гніцак був дано заперечення, там, на, на другій сторінці акту. Саме це стало підставою для оскарження постанови Державної виконавчої служби про закриття виконавчого.
Так, є постанова про закінчення виконавчого провадження від чотирнадцятого сьомого двадцять п'ятого. Зазначено, що встановлено, що при виїзді на місце виконання рішення суду в село Високі Сінці та Висучин. Тобто це, ці ставки, вони знаходяться на межі двох сіл, так? Чи що ми зазначено?
Ось вони, дані ставки знаходяться за межами двох сіл, села Висучі, села Високі Сінці, типу це цілий каскад, їх там є сім ставків різної площі.
Ну, так і зазначено.
Типу, так.
Де розташоване майно? Ну, так, такий укладений між ФОП ГНИП в якості орендаря і регіональним відділенням фонду державного майна України П Д Б Укрриб. Щодо даного майна встановлено перешкод користування не виявлено, С В Г «Наукпром» майном не користується, про що заявник повідомив прав державного виконавця. Що Гнип С В Г «Наукпром» надав письмове пояснення. І ухвала Господарського суду Івано-Франківської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Це якою було скасовано постанову державного виконавця про закриття.
Так. Визнано, скасовано і визнано відповідно дії виконавця щодо невиявлення перешкоди у користуванні та щодо встановлення припинення користування, такого не мало місця.
Акт обстеження державного нерухомого майна гідротехнічних споруд, яке обліковується на балансі Д П «Айфіш». Тобто зазначено було, що постанова державної виконавця Укрриба, але тут, я так розумію, то перейменовано було чи що, так?
Е, значить, е, балансоутримувачем, так, абсолютно вірно, е, балансоутримувачем е, цього державного майна при проведенні аукціону та укладенні договору оренди було державне підприємство «Укрриба». Після цього там у них відбулися якісь внутрішні їхні реорганізації і є передано, відбулася заміна сторони в договорі оренди з Д П «Укрриба» на Д П «Айфіш». І вони є балансоутримувачем.
Зазначено це державне майно, це гідротехнічні споруди, що відповідно до складу стану, нерухомий стан номер один, за ним постанова судження. Зазначено перелік об'єктів.
По нагульному стану один, по нагульному стану номер два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Добре, зараз я мені потрібно спершу перейти до самого рішення суду першої інстанції, де зазначено, або наказу суду, де саме які дії вчинені, щоб порівняти просто ці об'єкти з... Це є постанова Західного апеляційного господарського суду. То залишено в силі
Так, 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 без змін, так, без змін.
суду господарського, так?
Так, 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 без змін.
Це сам договір оренди,
Можна побачити рішення, може треба, якщо немає.
можливо, маєте ось. Добре, немає. Ви маєте ось це.
Так, ну це можна з, з, з реєстру витягнути.
Так, від двадцять восьмого дванадцятого двадцять четвертого позов задовольнити частково, припинити С В Г Гнипа припинити будь-яке користування в силі Гнипа Віктору Дмитровичу перешкоди користуванню гідротехнічними спорудами, які розташовані за адресою Івано-Франківська область, село село Пісочне, Шпак Ігору Гнипу Віктору Дмитровичу на підставі договору оренди державного майна номер тридцять двадцять один про зміну акту приймання передачі майна або іншого окремого майна не визначеного майна, що належить державної власності. Ось. Тут потрібно відштовхуватися від цього договору оренди і акту приймання передачі за посиланням на цей.
Так.
Бачу в акті приймання передачі тридцять нерухоме майно, зазначені відвідні канали. Так?
Е, Об'єкт, пункт четвертий договору оренди державного майна є об'єкт оренди та склад майна. Тут йде а саме і йде перелік всіх гідротехнічних споруд на каналі.
Ще раз скажіть, який саме розділ?
Е, Договір оренди державного майна.
Так.
Перша сторінка, там є пункт четвертий.
Об'єкт оренди.
Інформація про об'єкт оренди. І на другому весь перелік всього-всього майна. Відповідно по ставу номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, шість, сім.
Так, ну вони, це і дублюється в акті приймання передачі, я так розумію.
Так, абсолютно вірно, так.
Тобто це відвідні канали, водонапуски, водоскиди, контурна дамба, контурна дамба.
Тут є дамби, осушувальний канал.
Це все охоплюється цим поняттям, я так розумію, гідротехнічні споруди, так?
Так, абсолютно вірно. Кожен став має відповідну дамбу, водонапуск, водоспуск, осушувальний канал, роздільну, там, там.
Так.
Події мали місце на третьому ставку. На третьому.
І, наскільки я розумію, з вашої скарги користування з тими всіма об'єктами відбувається з цим внаслідок того, що в цих ставках є, перебуває вода і риба, так?
Тобто С В Г «Лемпром» на сьогоднішній момент і на момент відбування події, і рік тому, і два роки тому здійснював, займається рибогосподарською діяльністю. Займатися рибогосподарською діяльністю без використання гідротехнічних споруд є неможливо, оскільки це є цілісний майновий комплекс, збудований там в свій час як рибгосп. С В Г «Лемпром» користується цим свавільно, тобто не маючи жодних документів. Скаржник брав участь в аукціоні, переміг в аукціоні на право оренди, має право суборенди, пропонував, ми пропонували в судовому засіданні, по цій справі, яка виконується, суборенду, ну, тобто якимось чином врегулювати ті відносини. Ну, там немає ніякого якогось зв'язку зустрічного, і продовжується протягом останніх чотирьох років свавільне використання е, гідротехнічних споруд там з бійками, сварками, з порушено кілька справ, багато епізодів. Тобто, ну, я думаю, що скаржник детальніше розкаже, бо він тут брав безпосередню участь.
Бажаєте щось додати з цього приводу надати пояснення? Прошу.
Навесні цього року, ну, двадцять п'ятого року, е, керівником Олегом Хром і його сином і братом Пирич Ігорем Володимировичем.